Сторож Міхась каже другу. Уявляєш, я вчора випадково зазирнув у дірку у жіночій лазні. Так тепер очі болять. Та це чому? Та якась курва пальцем ткнула. А чому обидва болять? Та я хотів подивитись, хто це зробив. Приходять мужики в лазню, помилися та пішли в парилку. А там мороз і бурульки зі стелі звисають. В кутку у кожусі та в шапці вушанці сидить банщик. Вони до нього. Пара де? Банщик видихає хмару пари. Будь ласка. Вчителька роздає зошити після того, як перевірила диктант. Петрик бере свою роботу, дивиться, двійка стоїть, а нижче щось написано. Петрик запитує у вчительки. Валентина Іванівно, ніяк не можу зрозуміти, що тут внизу написано. Що ж тут незрозумілого? Написано ж, пиши розбірливо. Ідуть дві медсестри вранці на роботу. В однієї великий фінгал під оком. Подруга, а що в тебе з обличчям? Та розумієш, чоловік вранці прокидається, а я йому кажу, ти з якої палати? Мама, у нас сьогодні в школі чаювання. Можна я своє діамантове кольє одягну? Ні, не можна. Чому не можна? Кольє на Новий рік подарували і не можна. Феррарі на 8 березня подарували і теж не можна. Стоїть під брезентом. Шуб норкових 8 штук вже маю і теж не можна. Коли все це можна буде? Коли твій тато на пенсію піде, буде можна. А поки що він простий даїшник. Василь обіймає свою машину, цілує капот, дверцята, плаче, ну не може. Коротше, реве, як дитина. Підходить до нього кум та питає. Куме, що трапилось? Чому ви так гірко плачете? Що, машину продаєте? Та ні, дружина права отримала. Дід, прогулюючись містом з онуком, розповідав йому історію зі свого піонерського дитинства. Як вони збирали макулатуру, металобрухт. Тут вони проходять повз смітник, а там бомж колупається, витягаючи зі сміттєвого баку і ржаву кастрюлю, якісь старі журнали. Онук побачив його і радісно кричить. Здрастуйте, дядечко піонер! Соковита дівчина в білих чобітках і блискучих обтягуючих штанях на сходах шкірно-венерологічного диспансеру з папірцем у руках щебече в телефон. Позитивно? Це означає все добре, так?
Іде хлопець містом. Бачить, на лавці старий дід сидить і плаче. Ти чого, діду, плачеш? Та ось одружився з 18-річною. Вранці встаю, вона мені оладки в ліжко, вдень пиріжки готує, увечері масаж. А коли спати лягаємо, то вона мене всю ніч ублажає. І чого ж ти плачеш тоді? Та ось, синку, забув, де я живу. Переляканий Петро залітає до ресторану. Я був у вас вчора. Так. Багато пив? Так. І що, пропив 50 тисяч? Так. Слава Богу! Думав, що загубив. Приїхали гуцули до Москви на екскурсію. Поселилися на один день у свого знайомого росіянина. Випили, закусили та й попадали спати. Вранці росіянин кричить. Так, а ну говорите, кто спал с моей женой? Всі мовчать. Я спрашиваю еще раз, кто спал с моей женой? Напружується росіянин. Тут один гуцул озивається. Та то, пане, я був. А, ну тогда будешь сегодня с ней спать опять. Ей очень понравилось. Один чоловік скаржиться товаришу по службі. Завтра до мене приїжджає теща. І не одна, а разом із собакою. Співробітник зітхає. Так, співчуваю. Собака сама в гості не їздить. Незадовго до посадки літака стурбована стюардеса вбігає у салон. Чи є на борту пілоти? Салон завмирає. Космонавти, льотчики. Пасажири німіють. Ну, хоч прокурори. Гробове мовчання. З хвоста літака лунає тремтячий голос. У мене є невеликий досвід садити картоплю. До жіночого відділення лазні заходить голий чоловік. Баби верещать та б'ють його віником. Мужчина, ви що? Вам чоловіче відділення треба. Чоловік здивовано. Що я, голубий чи що? Хлопець заходить в аптеку і просить у вродливої аптекарки пачку презервативів. Який вам розмір? Запитує аптекарка. Не знаю, відповідає молодик. Тоді ходімо зі мною за ширмочку, приміряємо. І аптекарка, схопивши його за руку, потягла в імпровізовану постіль, переспала з ним, звичайно визначив розмір та продала пачку презервативів. Іде хлопець додому. По дорозі зустрічає друга. Микола, сьогодні ти просто сяєш. Що трапилось? Хлопець розповідає йому свою чудернацьку історію та рекомендує теж зайти до цієї аптеки. Історія повторюється. Аптекарка веде друга в ліжко за ширмочкою і кохається з ним. Після чого той одягається і збирається йти.
Ваші презервативи, нагадує йому аптекарка. Мені вони не потрібні, відповідає хлопець. Я прийшов тільки на примірку. Зустрічаються дві подруги. Марічка, а твій чоловік палить? Так, Оксано, але тільки після сексу. Ой, це ж дуже шкідливо для здоров'я. Я тебе благаю, 2-3 цигарки на рік, і що йому буде? Просидівши на острові 10 років, Робінзон Крузо сумно промовив: «Негарних жінок не буває». Потім ще 10 років подумав і додав: та й чоловіків теж. Приходить літня жінка до попа. Відпусти, батюшка, гріх. Який же, матінко? Та ось 30 років тому зрадила чоловіку. Ой, матінко, це так давно було. Бог пробачив. Забудь. Не можу. Приємно згадати. Зустрічаються два приятелі. Один помічає на руці товариша фітнес-браслет. О, Василь, ти спортом вирішив зайнятися? Та ні. Тоді навіщо він тобі потрібний? А я тепер знаю, що до пивного ларьку рівно 920 кроків. Після першої шлюбної ночі дочка скаржиться своїй матері. Учора в ліжку чоловік на мене страшно образився. А що ти зробила, Марічко? Та нічого я не зробила, а сказала лише одну фразу. Яку? І ти туди ж. Пожежа в жіночій лазні. Приїжджають пожежники, дивляться, біля лазні стоїть чоловік та й сміється. Спізнилися, братики! <laughs> Спізнилися. Ті йому: як же спізнилися? Лазня ще горить. Так, лазня горить, а ось баби голі вже й розбіглися. Чоловік із дружиною паряться у лазні. Тут вирішили вони кохатися. Дружина кричить: Тільки не в мене, тільки не в мене. Чоловік дивиться на всі боки. А в кого? Один перехожий запитує в іншого. Вибачте, шановний, ви час не підкажете? Можу сказати, але тільки приблизно. Ну кажіть, не мучте. Здається, сьогодні вівторок. Двоє цілуються на кухні. Оксано, а це не зрада? Не зрада. Вона опускається навколішки і розстібає йому ширинку. Оксано, а це не зрада? Та не зрада, це не зрада. Ще через 10 хвилин підіймає спідницю і повертається попою. Оксано, ну все, це вже точно зрада. Про кого ти весь час? Про свою дружину чи що? Про твого чоловіка. Та не хвилюйся ти, я йому взагалі пофіг. Ти то пофіг, а я.
Розмовляють два товариші. Чому ти такий сумний? Моя дружина їде до моря на 3 тижні. Тоді я тебе не розумію. Все просто. Якщо я не буду сумним, вона передумає.